Їх високоповажності Президент України Володимир Зеленський та Генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Заява президента України.
Заява Президента України.
Марку, пане генеральний секретар, шановні журналісти, я радий вітати в Україні Марка Рютте, нового генерального секретаря НАТО, великого друга і союзника України.
Марку, пане генеральний секретар, шановні журналісти, я радий вітати в Україні Марка Рютте, нового генерального секретаря НАТО, великого друга і союзника України.
Це справді дуже важливо, що перший твій візит, я тобі дуже вдячний, такий візит Марка у якості вже керівника НАТО відбувається саме до нас, саме в Київ, Україну.
Це справді дуже важливо, що перший твій візит, я тобі дуже вдячен, такий візит Марка у якості вже керівника НАТО відбувається саме до нас, саме в Київ, Україну.
Одразу зрозумілі і пріоритети, де саме зараз триває захист спільних цінностей всієї Євроатлантики.
Одразу зрозумілі і пріоритети, де саме зараз триває захист спільних цінностей всієї Євроатлантики.
Також це підкреслює, що ми в Україні можемо розраховувати на подальше особисте лідерство шановного пана Рютте.
Також це підкреслює, що ми в Україні можемо розраховувати на подальше особисте лідерство шановного пана Рютте.
Звичайно, ключова наша мета – це повноцінне членство України в Альянсі.
Звичайно, ключова наша мета – це повноцінне членство України в Альянсі.
Україна може стати 33-ю країною НАТО, українці заслуговують на це, на нашу думку.
Україна може стати 33-ю країною НАТО. Українці заслуговують на це, на нашу думку.
І сьогодні ми детально обговорили перспективи співпраці, ключові орієнтири, які можуть зміцнити нас, Україну, Альянс, можуть зміцнити нашу взаємодію.
І сьогодні ми детально обговорили перспективи співпраці, ключові орієнтири, які можуть зміцнити нас, Україну, Альянс, можуть зміцнити нашу взаємодію.
Ми обговорили сьогодні також елементи плану перемоги нашої держави, які посилять Україну.
Ми обговорили сьогодні також елементи плану перемоги нашої держави, які посилять Україну.
Ми готуємо зараз до чергової зустрічі вже в форматі Рамштайн, і там обговоримо також цей план перемоги.
Ми готуємо зараз до чергової зустрічі вже в форматі Рамштайн, і там обговоримо також цей план перемоги.
Я хочу його обговорити з нашими партнерами.
Я хочу його обговорити з нашими партнерами.
І я хочу нагадати, Рамштайн об'єднує понад 50 держав, усіх тих, хто справді дієво підтримує оборону України впродовж всієї війни.
І я хочу нагадати, Рамштайн об'єднує понад 50 держав, усіх тих, хто справді дієво підтримує оборону України впродовж всієї війни.
І для нас, України, має значення, щоб всі наші міцні, надійні партнери абсолютно чітко розуміли наше бачення, наші мотиви, головне реалістичність нашого підходу до завершення цієї війни, саме так, як буде справедливо.
І для нас в Україні має значення, щоб всі наші міцні, надійні партнери абсолютно чітко розуміли наше бачення, наші мотиви, головне – реалістичність нашого підходу до завершення цієї війни, саме так, як буде справедливо.
Зокрема, частиною плану є геополітична визначеність, тобто рішення щодо місця України в європейській та глобальній архітектурі безпеки.
Зокрема, частиною плану є геополітична визначеність, і тобто рішення щодо місця України в європейській та глобальній архітектурі безпеки.
Москва має отримати чіткий сигнал, що гарантована безпека для України та всієї Європи є незворотньою, як і самостійне право кожної демократичної нації в Європі визначати для себе майбутнє.
Москва має отримати чіткий сигнал, що гарантована безпека для України та всієї Європи є незворотньою, як і самостійне право кожної демократичної нації в Європі визначати для себе майбутнє.
Сьогодні ж ми з Марком обговорили ситуацію на полі бою.
Сьогодні ж ми з Марком обговорили ситуацію на полі бою.
Зараз напрямки, де російська армія завдає найбільшого тиску на Україну, і напрямки, де тиснуть наші воїни на ворога.
Зараз напрямки, де російська армія завдає найбільшого тиску на Україну, і напрямки, де тиснуть наші воїни на ворога.
Ми обговорили і наявні потреби наших підрозділів.
Ми обговорили і наявні потреби наших підрозділів.
Зокрема, це стосується зброї і комплектування бригад.
Зокрема, це стосується і зброї, і комплектування бригад.
І сьогодні у нас ще буде час обговорити деякі деталі.
І сьогодні у нас ще буде час обговорити деякі деталі.
Україні потрібне посилення позицій на фронті, щоб ми могли отримати посилення тиску на Росію заради справедливої, заради реальної дипломатії.
Україні потрібне посилення позицій на фронті, щоб ми могли отримати посилення тиску на Росію заради справедливої, заради реальної дипломатії.
Саме тому ми потребуємо достатньої кількості і якості зброї, далекобійної Зброї, в тому числі, з
Саме тому ми потребуємо достатньої кількості і якості зброї,
Далекобійної зброї, в тому числі, з якою партнери, на мою думку, вже затягують.
якою партнери, на мою думку, вже затягують. І ми говорили сьогодні щодо українських потреб у ППО та у додатковій взаємодії з сусідами.
І ми говорили сьогодні щодо українських потреб у ППО та у додатковій взаємодії з сусідами.
Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників.
Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників.
Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими.
Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими.
Більше рішучості партнерів в нашому регіоні – це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору.
Більше рішучості партнерів в нашому регіоні – це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору.
Ми будемо і надалі переконувати наших партнерів щодо необхідності збиття російських ракет і дронів.
Ми будемо і надалі переконувати наших партнерів щодо необхідності збиття російських ракет і дронів.
Ми розуміємо, що це складне рішення, але тим не менш ми дуже розраховуємо на обговорення цього рішення.
Ми розуміємо, що це складне рішення, але тим не менш ми дуже розраховуємо на обговорення цього рішення.
І зараз перед зимою дуже важливі результати.
І зараз перед зимою дуже важливі результати.
Дуже важливо реалізувати по максимуму всі досягнуті домовленості, які у нас були під час останнього саміту у Вашингтоні щодо систем протиповітряної оборони для України.
Дуже важливо реалізувати по максимуму всі досягнуті домовленості, які у нас були під час останнього саміту у Вашингтоні щодо систем протиповітряної оборони для України.
Ще одне, ми маємо доволі велику вже взаємодію між Україною та Альянсом.
Ще одне, ми маємо доволі велику вже взаємодію між Україною та Альянсом.
Маємо інституції, які працюють на об'єднання.
Маємо інституції, які працюють на об'єднання.
Але ніколи не можна зупинятися на досягнутому рівні, і треба постійно збільшувати взаємодію.
Але ніколи не можна зупинятися на досягнутому рівні і треба постійно збільшувати взаємодію.
Це стосується і роботи нашої Ради Україна-НАТО, і офісів, які створені для зближення з Альянсом тренувальних місій відповідних.
Це стосується і роботи нашої Ради Україна-НАТО, і офісів, які створені для зближення з Альянсом тренувальних місій відповідних.
Я впевнений, що разом з Генсеком НАТО, разом з Марком ми дамо всю необхідну енергію такій роботі наближення часу, коли Україна зможе стати повноправним членом Альянсу.
Я впевнений, що разом з Генсеком НАТО, разом з Марком ми дамо всю необхідну енергію такій роботі наближенню часу, коли Україна зможе стати повноправним членом Альянсу.
Дякую, дуже дякую за те, що ти приїхав, Марк, і дякую за увагу.
Дякую, дуже дякую за те, що ти приїхав, Марк, і дякую за увагу.
Слава Україні!
Слава Україні!
Заява генерального секретаря НАТО.
Заява Генерального секретаря НАТО.
Mr.
Mr.
President. Пане президенте,
President.
Пане президенте, шановний Володимире, дуже дякую за твоє тепле привітання.
шановний Володимире, дуже дякую за твоє тепле привітання. Це вже п'ятий раз ми тут в Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії у 22-му році.
Це вже п'ятий раз мій тут в Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії у 22-му році.
Разом ми відвідували Одесу, Харків.
Разом ми відвідували Одесу, Харків і тут в Києві у нас численні зустрічі були також.
І тут в Києві в нас численні зустрічі були також. Але це перший раз у мене тут як генерального секретаря НАТО, і для мене було важливо, щоб я приїхав до України на початку свого мандату, для того, щоб вам стало чітко зрозуміло, народу України і всім, хто спостерігає, що НАТО стоїть з Україною.
Але це перший раз у мене тут як генерального секретаря НАТО, і для мене було важливо, щоб я приїхав до України на початку свого мандату, для того, щоб вам стало чітко зрозуміло, народу України і всім, хто спостерігає, що НАТО стоїть з Україною.
Як Як новий генеральний секретар НАТО, для мене пріоритет і привілей просувати вперед цю підтримку, працюючи з вами, забезпечуючи, щоб Україна перемогла.
Новий генеральний секретар НАТО, для мене пріоритет і привілей просувати вперед цю підтримку, працюючи з вами, забезпечуючи, щоб Україна перемогла. Пане Володимире, я казав раніше і кажу ще раз, що ваше надзвичайне лідерство надихає мене, надихає нас усіх.
Пане Володимире, я казав раніше і кажу ще раз, що ваше надзвичайне лідерство надихає мене, надихає нас усіх.
Відданість ваших збройних сил і рішучість українського народу, вони нам нагадують, наскільки цінною є свобода і наскільки необхідно, щоб ми зробили все, що можна для її захисту.
Відданість ваших збройних сил і рішучість українського народу, вони нам нагадують, наскільки цінною є свобода і наскільки необхідно, щоб ми зробили все, що можна для її захисту.
І саме тому НАТО було створено 75 років тому, для того, щоб захищати свободу і безпеку всіх своїх членів.
І саме тому НАТО було створено 75 років тому, для того, щоб захищати свободу і безпеку всіх своїх членів.
І ось чому ми віддані таким чином підтримці України, тому що ваша безпека важлива для нас, ваша боротьба за свободу віддзеркалює наші основні цінності і принципи.
І ось чому ми віддані таким чином підтримці України, тому що ваша безпека важлива для нас, ваша боротьба за свободу віддзеркалює наші основні цінності і принципи.
Союзники з НАТО надають Україні безпрецедентну підтримку з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в 2022 році, включаючи більше ніж 99% усієї військової допомоги.
Союзники з НАТО надають Україні безпрецедентну підтримку з самого початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році, включаючи більше ніж 99% у всієї військової допомоги.
А ми знаємо, що важливо, що цього недостатньо, і тому союзники домовились на саміті НАТО в Вашингтоні цього літа зробити, щоб ми могли більше надавати обладнання, підтримки, тренування, навчання.
А ми знаємо, що важливо, що цього недостатньо, і тому союзники домовились на саміті НАТО в Вашингтоні цього літа зробити, щоб ми могли більше надавати обладнання, підтримки, тренування, навчання.
Ми створили командування НАТО для координації професійної безпекової допомоги і навчання, допомагаючи Україні отримати те, що їй необхідно, те, що було обіцяно, і щоб підтримка, яку ми даємо зараз, могла би продовжувати досягнення повномасштабної оперативної сумісності в майбутньому.
Ми створили командування НАТО для координації професійної безпекової допомоги і навчання, допомагаючи Україні отримати те, що їй необхідно, те, що було обіцяно, і щоб підтримка, яку ми даємо зараз, могла би продовжувати досягнення повномасштабної оперативної сумісності у майбутньому.
НАТО також домовились про фінансову допомогу з основою 40 мільярдів євро за рік.
НАТО також домовилось про фінансову допомогу з основою 40 мільярдів євро за рік.
І домовились оновлювати цей рівень підтримки кожного року, щоб Україна мала можливості перемогти.
І домовились оновлювати цей рівень підтримки кожного року, щоб Україна мала можливості перемогти.
Ми знаємо, що ці потреби є терміновими, і ми робимо дуже багато для того, щоб робити більше і швидше за останні кілька тижнів цілий ряд членів Альянсу оголосив про нову допомогу Україні, в тому числі нові внески від Данії, Великобританії, інших 8 мільярдів доларів від Сполучених Штатів, підтримуючи Україну і поповнюючи наші запаси, ми збільшуємо наше виробництво.
Ми знаємо, що ці потреби є терміновими, і ми робимо дуже багато для того, щоб робити більше і швидше за останні кілька тижнів. Цілий ряд членів Альянсу оголосив про нову допомогу Україні, в тому числі нові внески від Данії, Великобританії, інших 8 мільярдів доларів з Сполучених Штатів, підтримуючи Україну і поповнюючи наші запаси, ми збільшуємо наше виробництво.
І для мене це також пріоритет.
І для мене це також пріоритет.
І ось чому в Вашингтоні члени Альянсу домовились посилювати наші оборонні можливості, працюючи по обидва боки Атлантики, між союзниками, а також з вами, з Україною, допомагаючи вам розбудовувати ваші національні потужності.
І ось чому в Вашингтоні члени Альянсу домовились посилювати наші оборонні можливості, працюючи по обидва боки Атлантики, між союзниками, а також з вами, з Україною, допомагаючи вам розбудовувати ваші національні потужності.
І
І які можуть бути покращені за допомогою подальших інвестицій і інновацій.
Можуть бути покращені за допомогою подальших інвестицій і інновацій. Сьогодні, ви, як ви сказали, ми обговорювали всі ці елементи, ці сфери, де Україні ще потрібна підтримка, і способи, в які НАТО може надавати цю підтримку.
Сьогодні, як ви сказали, ми обговорювали всі ці елементи, ці сфери, де Україні ще потрібна підтримка, і способи, в які НАТО може надавати цю підтримку.
Україна
Україна
як ніколи раніше близька до НАТО.
як ніколи раніше близька до НАТО.
І ми будемо продовжувати йти цим шляхом, поки ви не станете членом нашого альянсу.
І ми будемо продовжувати йти цим шляхом, поки ви не станете членом нашого альянсу.
І я з нетерпінням очікую на цей день.
І я з нетерпінням очікую на цей день.
Пане президенте, дорогий Володимире, НАТО стоїть з Україною заради вашої безпеки і заради нашої безпеки.
Пане президенте, дорогий Володимире, НАТО стоїть з Україною заради вашої безпеки і заради нашої безпеки.
Дякую ще раз.
Дякую ще раз.
Good afternoon, Valeria Pashko, the Public Broadcast.
Good afternoon, Valeria Pashko, the Public Broadcast.
Добрий день, Оксана Пашко.
Добрий день, Оксана Пашко.
Перше питання до обох вас.
Перше питання до обох з вас.
Ви говорили про те, що є перші показники того, що можливо
Ви говорили про те, що є перші показники того, що, можливо,
існує домовленість
існує домовленість щодо зміни підходів до членства в НАТО.
щодо зміни підходів до членства в НАТО. На вашу думку, НАТО готова просуватися вперед щодо членства України в НАТО?
На вашу думку, НАТО готова просуватися вперед щодо членства України в НАТО?
І друге питання, пане генеральний секретар, є інформація, що
І друге питання, пане генеральний секретар, є інформація, що
деякі союзники готові збивати російські дрони і ракети над країнами-членами НАТО.
деякі союзники готові збивати російські дрони і ракети над країнами-членами НАТО.
Чи це можливо з вашої точки зору?
Чи це можливо з вашої точки зору?
Як можемо це, якщо вони порушують їхній повітряний простір?
І, це, якщо вони порушують їхній повітряний простір?
На вашу думку, чи ви очікуєте такого сценарію в найближчому майбутньому?
На вашу думку, чи ви очікуєте такого сценарію в найближчому майбутньому?
Дякую.
Дякую.
Так, по-перше, щодо членства в НАТО, як ви знаєте, на останньому саміті НАТО у Вашингтоні в липні цього року союзники домовилися, і це важливо, що український шлях до членства в НАТО є незворотній.
Так, по-перше, щодо членства в НАТО, як ви знаєте, на останньому саміті НАТО у Вашингтоні в липні цього року союзники домовилися, і це важливо, що український шлях до членства в НАТО є незворотній.
І як я сказав в своєму короткому слові, що Україна як ніколи раніше близька до НАТО.
І як я сказав в своєму короткому слові, що Україна як ніколи раніше близька до НАТО.
У нас є зараз комплексний пакет допомоги, який допомагає Україні впроваджувати реформи.
У нас є зараз комплексний пакет допомоги, який допомагає Україні впроваджувати реформи.
І сьогодні дуже багато наших людей працюють з українцями над цим.
І сьогодні дуже багато наших людей працюють з українцями над цим.
Ми створюємо командування НАТО, яке допоможе координувати надання безпекової допомоги, а також підготовку українського персоналу.
Ми створюємо командування НАТО, яке допоможе координувати надання безпекової допомоги, а також підготовку українського персоналу.
Ми говорили про фоті 40 мільярдів євро допомоги України.
Ми говорили про фоті 40 мільярдів євро допомоги України.
І, як ви знаєте, багато членів Альянсу підписали двосторонні безпекові угоди з Україною.
І, як ви знаєте, багато членів Альянсу підписали двосторонні безпекові угоди з Україною.
І це означає, що Україна стає сильнішою день за днем.
І це означає, що Україна стає сильнішою день за днем.
І Як ніколи раніше готова стає до вступу до нашого альянсу, і це якраз допомагає побудувати місток для членства України в НАТО.
І як ніколи раніше готова стає до вступу до нашого альянсу. І це якраз допомагає побудувати місток для членства України в НАТО.
Я думаю, цей день настане, що Україна стане повноправним членом НАТО.
Я думаю, цей день настане, що Україна стане повноправним членом НАТО.
І дозвольте мені додати до цього, якщо хтось думає інакше, що Росія з цього питання не має ніякого впливу і ніякого вето.
І дозвольте мені додати до цього, якщо хтось думає інакше, що Росія з цього питання не має ніякого впливу і ніякого вето.
Щодо другого питання збиття російських ракет членами Альянсу, я так зрозумів, це було ваше запитання.
Щодо другого питання збиття російських ракет членами Альянсу, я так зрозумів, це було ваше запитання.
Звичайно, збиття дронів і ракет, які порушують територію Альянсу, це рішення, яке приймає національні органи влади.
Звичайно, збиття дронів і ракет, які порушують територію Альянсу, це рішення, яке приймає національні органи влади.
НАТО вже прийняло рішення підсилювати протиповітряну оборону на східному фланзі, щоб всі члени Альянсу мали можливість захищати свій повітряний простір.
НАТО вже прийняло рішення підсилювати протиповітряну оборону на східному фланзі, щоб всі члени Альянсу мали можливість захищати свій повітряний простір.
Ну і, звичайно, це важливо для НАТО в цілому.
Ну і, звичайно, це важливо для НАТО в цілому.
І ось чому союзники продовжують консультуватися тісно у зв'язку з цими ситуаціями.
І ось чому союзники продовжують консультуватися тісно у зв'язку з цими ситуаціями.
І керівництво НАТО, я можу вас запевнити в тому, що буде продовжувати працювати із керівництвом країн Альянсу НАТО забезпеченням ефективної протиракетної оборони.
І керівництво НАТО, я можу вас запевнити в тому, що буде продовжувати працювати із керівництвом країн Альянсу над забезпеченням ефективної протиракетної оборони.
Дякую.
Україна фокусується на деяких речах.
Україна фокусується на деяких речах.
Що стосується НАТО, зараз ми сфокусовані на тому, щоб
А що стосується НАТО, зараз ми сфокусовані на тому, щоб
Україну запросили в НАТО, по-перше.
Україну запросили в НАТО, по-перше.
Це дуже важливий крок, це складно досягти.
Це дуже важливий крок, це складно досягти.
Ми фокусуємось на цьому результаті.
Ми фокусуємось на цьому результаті.
Будемо робити все, щоб це отримати.
Будемо робити все, щоб це отримати.
Друге – це зброя, передусім ППО, передусім наближення рішення, яке було в Вашингтоні щодо відповідної кількості відповідних систем, Патріоти, САМПТІ.
Друге – це зброя, передусім ППО, передусім наближення рішення, яке було в Вашингтоні щодо відповідної кількості відповідних систем, Патріоти, САМПТІ.
Наближаємо цей час, щоб отримати все це, що було вирішено на саміті, а також щодо додаткових систем.
Наближаємо цей час, щоб отримати все це, що було вирішено на саміті, а також щодо додаткових систем.
Що стосується, чи готові союзники збивати, працюємо з ними, поки що.
Що стосується, чи готові союзники збивати, працюємо з ними, поки що вони не готові.
Thank you.
Дякую, BBC News.
Дякую, BBC News.
Перше питання до генерального секретаря.
Перше питання до генерального секретаря.
Ваш перший візит сюди в якості генерального секретаря став дуже...
Ваш перший візит сюди в якості генерального секретаря став дуже...
Це не просто символічний візит, це конкретні кроки передбачаються.
Це не просто символічний візит, це конкретні кроки передбачаються.
Чи очікуєте ви в Рамштайні прийняття якихось конкретних рішень, наприклад, дозволу України застосовувати далекобійні ракети проти цілей в Росії?
Чи очікуєте ви в Рамштайні прийняття якихось конкретних рішень, наприклад, дозволу України застосовувати далекобійні ракети проти цілей в Росії?
І президенту Зеленському питання, чи вас турбує те, що відбувається на Близькому Сході, що це відволікає увагу від підтримки України, від ідеї вашого плану перемогу?
І президенту Зеленському запитання, чи вас турбує те, що відбувається на Близькому Сході, що це відволікає увагу від підтримки України, від ідеї вашого плану перемогу?
І я запитую Вас
Я Запитую вас про також в зв'язку з виводом ваших військ Вугледару, як ви будете далі стримувати російський наступ?
про також в зв'язку з виводом ваших військ з Вугледару, як ви будете далі стримувати російський наступ? Щодо вашого першого запитання, президент Байден зібрав цю зустріч на рівні лідерів, і я думаю, дуже важливо, щоб ми мали цю зустріч у суботу, 12 жовтня в Рамштайні з членом Альянсу, звичайно, з Україною.
Щодо вашого першого запитання, президент Байден зібрав цю зустріч на рівні лідерів, і я думаю, дуже важливо, щоб ми мали цю зустріч в суботу, 12 жовтня в Рамштайні з членом Альянсу, звичайно, з Україною, а особливо зосереджуючись на вашому запитанню щодо зняття обмежень на застосування далекобійної зброї.
А особливо зосереджуючись на вашому запитанню щодо зняття обмежень на застосування далекобійної зброї. Перше, Україна, очевидно, має право захищатись, і міжнародне право на боці України в цьому.
Перше, Україна, очевидно, має право захищатись, і міжнародне право на боці України в цьому.
І це означає, що це право не завершується, не закінчується на кордонах.
І це означає, що це право не завершується, не закінчується на кордонах.
І Росія веде цю незаконну війну, і це означає, що збиття російських винищувачів і ракет до того, як вони можуть бути використані проти української цивільної інфраструктури, може допомогти цьому.
І Росія веде цю незаконну війну, і це означає, що збиття російських винищувачів і ракет до того, як вони можуть бути використані проти української цивільної інфраструктури, може допомогти в цьому.
Єдина країна тут, яка близька
Єдина країна тут, яка близька до яка в цьому винна, це Росія, яка розпочала війну.
яка в цьому винна, це Росія, яка розпочала війну. В той же час кожен член Альянсу має своє право розглядати, як підтримувати Україну.
В той же час кожен член Альянсу має своє право розглядати, як підтримувати Україну.
Деякі питання, от, скажімо, обмежень, це не залежить від НАТО, вони залежать від кожної країни, які обмеження вона може накладати чи ні.
Деякі питання, от, скажімо, обмежень, це не залежить від НАТО, вони залежать від кожної країни, які обмеження вона може накладати чи ні.
Достатньо наполегливі на використання далекобійної зброї.
Далекобійної зброї. Без відповідної зброї ми не можемо зупинити Російську Федерацію, яка використовує відповідну зброю проти нас, руйнує все.
Без відповідної зброї ми не можемо зупинити Російську Федерацію, яка використовує відповідну зброю проти нас, руйнує все.
Тоді, коли вона руйнує позиції наших бійців, їм треба зберегти своє життя, бо вони набагато головніші, ніж будь-які забудови.
І тоді, коли вона руйнує позиції наших бійців, їм треба зберегти своє життя, бо вони набагато головніші, ніж будь-які забудови.
І тому що це люди наші, це громадяни України.
І тому що це люди наші, це громадяни України.
І тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе заради держави, заради своєї героїчної служби.
І тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе заради держави і заради своєї героїчної служби.
Це абсолютно правильні кроки.
Це абсолютно правильні кроки.
Тому ми так і просимо нам дати можливість, щоб Росію зупиняти тією чи іншою зброєю, надати дозвіл, надати відповідні системи.
Тому ми так і просимо нам дати можливість, щоб Росію зупиняти тією чи іншою зброєю, надати дозвіл, надати відповідні системи.
Чи можна без цього зупинити Росію?
Чи можна без цього зупинити Росію?
На сьогодні це один із засобів посилення України, реальний засіб.
На сьогодні це один із засобів посилення України, реальний засіб.
Що стосується
Що стосується
Не хочу йти які ще засоби потрібні.
<clears throat> Не хочу йти вглиб, які ще засоби потрібні, просто все це партнери знають, у них все це є.
Просто все це партнери знають, у них все це є. Що стосується Близького Сходу, я не можу сказати, що та чи інша трагедія і війна відволікає.
Що стосується Близького Сходу, я не можу сказати, що та чи інша трагедія і війна відволікає.
Це просто не дуже справедливо по відношенню до загрози на інших континентах, в інших частинах світу.
Це просто не дуже справедливо по відношенню до загрози на інших континентах, в інших частинах світу.
Це велике горе, цей обстріл – це просто трагедія, а те, що знищили ракети і нема масових вбивств, слава Богу, можу сказати.
Це велике горе, цей обстріл – це просто трагедія, а те, що знищили ракети і нема масових вбивств, ну, слава Богу, можу сказати.
Слава Богу, що так сталося.
Слава Богу, що так сталося, слава Богу, що є союзники, які захистили людей Ізраїлю.
Слава Богу, що є союзники, які захистили людей Ізраїлю. Безумовно, хочеться, щоб про Україну не забували, але найкращий варіант, як не забувати про Україну, це надавати відповідну зброю, надавати відповідний дозвіл, мені так здається, і допомагати збивати ворожеві, до речі, ті самі іранські ракети або дрони, збивати так само, як і збиваються вони над небом Ізраїлю, збивати так само над небом України.
Безумовно, безумовно, хочеться, щоб про Україну не забували, але найкращий варіант, як не забувати про Україну, це надавати відповідну зброю, надавати відповідний дозвіл, мені так здається, і допомагати збивати ворожеві, до речі, ті самі іранські ракети або дрони, збивати так само, як і збиваються вони над небом Ізраїля, збивати так само над небом України.
Мені здається, це найкраща
Мені здається, це
можливість допомогти і підтримати Україну.
найкраща можливість допомогти і підтримати Україну.
Дякую, шановні журналісти, за ваші запитання.
Дякую, шановні журналісти, за ваші запитання.
На цьому прес-конференція добігла кінця.
На цьому прес-конференція добігла кінця.
Дякую.
Дякую.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you so much.